Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовп, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли і за мене будуть вас зневажати та переслідувати, оббріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, є стародавня традиція, коли великі урочистості, а урочистість всіх святих – це урочистість і велика, мають свій переддень, вігілію або надвечір'я. І саме це ми сьогодні з вами відзначаємо. Таким чином, немов би ми хочемо пережити свято максимально, що воно немов би не може поміститися лише того самого дня. Ми передчуваємо його, ми вже живемо в очікуванні того чи іншого свята, якоїсь радісної події, і вже починаємо святкувати ще до того, як цей день наступив. Ну, так і з цими урочистостями. З цим пов'язана саме ця традиція. Але з цим передсвяткуванням пов'язано дуже багато різноманітних традицій. Ну, хоча би різдвяне надвечір'я, тобто фактично Різдво маємо 25 числа, але святкуємо його вже ввечері 24 числа. Якби ще їмо на святвечір пісні страви, але знаємо, що це вже є частина святкування самого Різдва.
Подібно є з Паскою, коли фактично та літургія, яка служиться, вона служиться вже після заходу сонця, ну, має служитися вночі, довго і аж до самого ранку, ну, але все в залежності від конкретної парафії, і дуже часто служиться після заходу сонця. Раніше не може, тому що ті тексти, які читаються, співаються, вони не будуть з тим співпадати. Ну, але то вже деталі. І сьогоднішня урочистість святкувалася широко по всьому світі, у багатьох країнах. Святкування цієї урочистості мало також певні свої різноманітні язичницькі нашарування. І, як правило, про цей Геловін говориться, ну, дуже багато з року в рік. І завтра я буду говорити про самі блаженства. Сьогодні хотів би сказати лише про це святкування, не святкування, про святість і нечестивість. Буквально лише кілька речень. Отож, нещодавно я випустив ролик, в якому казав про те, що чи варто людям звертати увагу на те, коли вони, так би мовити, святкують цей Геловін, мається на увазі в цьому нечестивому характері, коли там переодягаються в якусь там нечисть, малюються в якихось там трупів, якісь там малюнки на лице наносять не зовсім гарні. І тому подібних багато речей є надзвичайно багато. І в тому ролику я казав про те, що потрібно, якщо робити зауваження, то думати, яким чином людина почує це зауваження, чи що буде після цього, як я це скажу. І зараз я хочу лише повторити цю саму тезу, тому що іншої тези, крім цієї, я наразі не маю. Є речі, які нам би хотілося сказати. Гаразд, ми їх можемо сказати. Тільки крім того, що ми їх скажемо, який буде результат? Що буде після того, як я скажу? Я не кажу, що не потрібно казати. Я не кажу, що не потрібно думати над тим, яким чином звернути увагу людям. Напевно, потрібно. Тільки питання в іншому, яким чином звернути увагу так, щоб людина хотіла послухати мене, хотіла витягнути з цього висновок і хотіла справді змінити свою поведінку, яка є, ну, якщо не смішною, то, ну, як мінімум, недоречною. Стосовно недоречності, я вже цю тезу казав, але хочу її сьогодні повторити спеціально, про те, що, можливо, в інші роки ці костюми, так би мовити, цей макіяж, який, що от, наприклад, йде маленька дитинка, оце я бачив кілька днів тому, і мама її розмалювала, того хлопчика, цю маленьку дитину, під якогось там трупа. Знаєте, Не можу я на таке спокійно дивитися, з якось спокійним серцем. Можливо, це посттравматичний розлад в мене. Бо після того, як ми знаємо про обвали людей, про те, що кожен день гинуть люди від ракетних обстрілів, коли ми бачили фотографії багатьох вбитих людей, зараз ось такий жарт, навіть якщо хтось каже, це просто жарт, я вже там не вдаюся в якісь інші нюанси, але просто, як хтось каже, це просто жарт, вибачте, зараз не смішно. Ну, просто не смішно. Тобто, жарт він смішний тоді, коли він доречний. Чи ця річ доречна, я не думаю. А ви як думаєте? Можете писати, можете мені сказати. Напевно, це предмет дуже гарячого обговорення, як правило, завжди, там, коли є цей Геловін, люди розбиваються на табори і там сперечаються, чи потрібно, чи не потрібно. Я би хотів подивитися на це не з точки зору потрібно, не потрібно, а як донести цю правду іншим людям. Велика моя повага всім тим парафіям, всім тим душпастирям, всім тим середовищам, які сьогодні або, можливо, в попередні дні зробили бал всіх святих і заохотили людей думати саме про святість. Тому що сьогоднішнє свято, День всіх святих, це є саме день, коли ми задумаємося про святість, саме про неї. І ця святість – це мова не про сяючий диск над головою, це мова не про те, щоб когось сказати, що ось ти такий там святенький, або ти там такий святоша, або якісь інші епітети. Святість – це мова про те, щоб я був спасенним, щоб я пішов до Бога. На превеликий жаль, ми зараз з вами <laughs> живемо в такий час, коли смерть всюди чатує, коли кожен день, вже багато місяців підряд, ми живемо в тривозі. Проснемось, не проснемось. Зараз ми живемо в такий час, коли навіть ось ця молитва ввечері, після Розарію молимося комплету, повечір'я, і там є такі слова «ніч спокійну і смерть щасливу, нехай нам дасть Бог всемогутній, Отець і Син і Святий Дух». То зараз ці слова звучать зовсім по-інакшому, ніж до цього. І тому сьогоднішнє свято є можливістю, є такою дуже хорошою нагодою для того, щоб подумати, а як я з моєю святістю? Чи я святий, чи я йду в той бік, чи я дбаю про свою святість, чи я дбаю про свою душу, чи я дбаю про освячуючу благодать. Це те, над чим я повинен думати, це те, про що в мене повинна боліти голова, це те, що я насправді повинен зробити предметом своїх глибоких роздумів.
І, думаю, десь в такому руслі потрібно і рухатися. Нехай Боже Слово, яке ми сьогодні чуємо, яке розповідає про блаженство, тому що в двох євангелистів згадано про блаженство, в Матея і в Луки. В одного кажеться про 8, в іншого кажеться про 4, але, як розповідає стародавня проповідь на цю тему, що в тих 4 міститься 8 і в тих 8 міститься 4. Це можливість задуматися саме над моєю дорогою спасіння. Людське життя скінченне, дуже крихке, його дуже легко обірвати, але сьогодні ми більше повинні думати саме над метою нашого життя. Хай нам Господь благословить, щоб ми справді хотіли бути цими блаженними, щасливими. Амінь.